Доброго ранку, гарні малята! Рада вас усіх вітати. Я зима красуня, снігу намила, щоб у сніжки грала весела дітвора. Морозець грайливо всіх за ніс щипає. Вірш про нього дітки вчити закликає. Грицько Бойко. Морозець, морозець. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Сподобався вам вірш, малята? За що щипає морозець дітей? За щічки щипає. А діти боялися морозу? Ні, не боялися. У що були одягнені дітки? Молодці! Валянки, шубки, рукавички. Що робили діти, щоб не замерзнути? Діти плескали в долоньки. Які були носики у дівчаток і хлоп'ят? Так, червоні. Повторюйте за мною вірш, малята. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. А зараз розповімо вірш «Морозець, морозець» від початку до кінця. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Молодці, малята! Всі були уважні, слухали гарненько. Вірш розповідайте друзям та рідненьким. До побачення, малята, любі хлопці та дівчата!